Не пропустив пішохода, той кинув в авто пляшку, машина погналася за пішоходом прямо тротуаром, потім водій вискочив і вдарив, а обурений натовп інших перехожих мало не розірвав кермувальника. Від самосуду його вберегла міліція. Ось такий трилер стався напередодні в Києві на Куренівці. В нічних розборах фігурували і алкоголь, і прокурорське посвідчення. Ну а що тепер з головними героями, чи живі, здорові, знає Стас Фещенко.
Дуй, козлина! Давай дуй, короче, слышишь? О, сопротивление милиции, ребят!
Жителі Куренівки вимагають водія жовтого «Пежо» перевірити на алкоголь. Його побита машина стоїть поруч. Міліція хоче відвести порушника до райвідділу. Не пускають.
Он меня давит, снимай, он меня давит. Я буду заявление писать на этот номер.
Пані Надія з тих, хто все бачила, консьєржка, розповідає, чому зчинився гвалт навколо жовтого купе.
Мужчина этот беременный своей женой переходил дорогу по переходу. Он чуть не раздавил. Он взял на него пластмассовую бутылку, бросил. Короче, он его догнал и сбил, его скорая забрала. Он тогда садится в машину за руль. И отсюда как рванет на полной скорости. Вот сюда и выскочил через эти деревья.
Увечері тут гуляло багато людей, вони не пробачили машині, яка їде на них.
Милиция стояла впереди, машина стояла, понимаете, она его охраняли. Люди хотели спросить, почему он так себя вел.
Барышня его сразу удрала. Да, над которой была тоже готовая.
Ми знайшли власника «Пежо», його звати Володимир, і він каже, що засмучений, бо пішохода не пропустив випадково.
Поставьте себя на мое место. В вашу машину берут и бросают бутылку. Просто потому, что она желтая. Вмятина около 2, может быть, 3 сантиметров. Вот этот вот человек, который создает сейчас всю эту шумиху и который вот выложили всю эту в интернет, он бросил бутылку. Я его догнал, схватил его за ворот рубашки и получил от него газовым баллончиком в лицо. Была толпа, у меня в машину, всю машину побили, просто покалечили.
У міліції спростовують, що водій махав прокурорським посвідченням. Кажуть, він звичайний продавець запчастин. Факт алкоголю в крові підтверджують, але не впевнені, що на людей наїжджав навмисне.
Назрівав конфлікт. В результаті водій сідає в автівку і тікає. Тікає, заїхав на бордюр і почав їхати. Ну, звичайно, людей було багато, тобто гурт у сторони. Сьогодні він приходив до слідчого, давав свідчення, давав покази.
У міліції кажуть, потерпілих троє, але ніхто не ушпиталений. Водій жовтого купе на свободі, утім йому таки загрожує строк за хуліганство. Станіслав Фещенко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1.